Більше кандидатів гарних та різних. У Дніпропетровську з'явився новий, м'яко кажучи, альтернативний кандидат у мери міста. Свою кампанію він розгортає поки що в інтернеті, проте у його передвиборному штабі обіцяють: далі буде.
Новий кандидат в мери Дніпропетровська – кіт. Справжнісінький, амбіціозний піврічний представник родини котячих. Ідея його балотування виникла у хазяйки, проте Ольга зауважує, з котом все обговорили, і він погодився.
Я ехала в маршрутке и от скуки рассматривала бигборды вдоль дороги. Приехав домой, я посмотрела на милое, симпатичное личико своего кота и поняла, что смотреть на него мне гораздо приятнее.
Така кандидатура в кандидати нічим не гірша за інших, впевнені у передвиборному штабі кота Кисі. Так само впевнені і в успіху чотирилапого.
Все очень серьезно. На улице март. И наши мартовские кандидаты, ну, как мартовские зайцы, начинают метить свою территорию и столбить ее. Ну и мы вот решили, что более серьезного кандидата, чем кот Киса, быть просто не может.
У кота Кисі є все, що і у представників Homo sapiens для участі у передвиборній кампанії. Власний блок «Мяу», «Могутня яскрава Україна», штаб, агітаційні листки, плакати, фотогенічність та інше.
Вспомнить народную мудрость, наложить лапу, волосатая лапа, там что еще, рыльце в пушку.
Передвиборна кампанія нового кандидата поки що розгортається в інтернеті, на міських форумах та ЗМІ. Також кіт Кися слідкує за тенденціями, тож веде аж два власних блоги у соцмережах. У штабі вже підрахували: у нового кандидата безліч прихильників. Середньостатистичного виборця кота Кисі можна охарактеризувати як людину, що любить тварин та не дуже любить політику.
Для нас важней не сами выборы, а то, чтобы наш город стал лучше. Для того, чтобы каждый горожанин, каждый котовладелец, каждый собаковладелец, каждый любитель аквариумных рыбок мог жить в нашем городе удобно, счастливо и быть доволен окружающей средой.
Вибори перенесені, тож часу вдосталь, і яскрава кандидатура вже півсправи. У планах передвиборного штаба кота Кисі створення партії та випуск власної газети і навіть телепередачі. Залишилось тільки знайти фінансову підтримку. Балотування кота – що це? Актуальний жарт гумористів з креатив-групи «Інтервенція» чи здорова реакція електорату на задовгу передвиборну кампанію у Дніпропетровську? Можливо, все разом. Але як би воно не було, сприймати дійсність завжди легше з гумором. Тож нашому будинку сильний мур. Валерія Мальченко, Олександр Дубина, новини 11 каналу.